Хочу розповісти про те, що в мені накипіло сьогодні. Нам надіслали проєкт на прорахунок ремонту від одного з найкрутіших дизайнерів України, котрий входить в топ три дизайнерів України. Ми розглянули проєкт, ще не рахували кошторис, запитали у замовника, який у них бюджет на реалізацію. І цей бюджет зовсім не співпадає з тим, що намалював дизайнер. Не співпадає приблизно в три рази. Тобто, якщо у замовника умовно там на реалізацію цього проєкту є дев'яносто тисяч доларів, то те, що намалював дизайнер з тими рішенням, котрі він зробив в цьому проєкті, реалізація цього проєкту буде коштувати двісті тридцять — двісті п'ятдесят тисяч доларів. Тобто, ну, це космос. Ну, в плані, ну, не в плані того, що це космос по грошах, космос в тому, що е, дизайнери не працюють з бюджетом замовника. Тобто, коли до нас приходить е, замовник, першочергово в анкеті ми питаємо про бюджет на реалізацію, тобто, що замовник готовий витратити на ремонт, на меблі і на те, щоб, е, і на те, щоб е, обставити повністю квартиру. Це техніка, там окремо стоячі меблі і тому подібне. Тому, будь ласка, будьте уважні, коли приходите до дизайнера, працюйте зі своїм бюджетом, щоб потім у вас, коли буде кошторис, не виникало бажання просто припинити це все і далі жити у зйомній квартирі.